Чуємо прохання людей, прислухаємося. Я в січні місяці сказав, що хочу відновити роботу медичних закладів у селах нашої громади. І за підтримки наших підприємців місцевих відновиться медичний пункт в селі Зрайки, Брідок. І керівником цього закладу буде Іван Іванович Бойко. Я дякую, що він відгукнувся, да, погодився на цю роботу. Дякую Вячеславу Станіславовичу, те, що він погодився допомагати, щоб медичний пункт в селі Зрайки і Брідок працював. І саме головне, вчасно надати медичну допомогу людині, первинну, те, що може зробити медичний фахівець. Також ще хочу додати, що цей проект продовжується, тому що трошечки ми відновили там по інших селах, там Логвин, Тарган, Матвіївка, Косівка. Зараз відновлюємо, сьогодні відновлюємо в Зрайки.
Я з своєї сторони дуже радий підтримати ініціативу Сергія Вікторовича про відкриття, про поновлення роботи ФАПу.
Ну, да, треба таке.
Це, на мою думку, дуже необхідна річ.
Да, це в першу чергу.
В першу чергу, так як люди не всі мають можливість поїхати терміново десь у район. Я думаю, що ця ініціатива буде належним чином оцінена нашими людьми, нашим населенням.
Дякую.
Так що
Відновлювати треба все те, що було.
Дякую, дякую, дякую.
хай працює, а ми будемо в свою чергу старатися підтримувати.
Шановні жителі села Лобачів, сьогодні у нас в селі Лобачів видатний день, тому що за підтримки Геннадія Григоровича Лапіцького, який погодилися на підтримку і відкриття ФАПу в селі Лобачів, тому що вже більше 4 чи 5 років в селі Лобачів ФАП був закритий. І сьогодні він відновлює свою роботу. Медичним працівником буде Іван Іонович Бойко, гарний фахівець, людина з великим досвідом, він буде працювати. Дякую Івану Іоновичу, що погодилися на роботу. Дякую Керівникові сільгосппідприємства, який очолює тут Петро Сергійович, ну і засновнику підприємства Геннадію Юрійовичу Лапіцькому. Дякую за розуміння.
Побажати здоров'я Івану Іоновичу, він має великий досвід. Йому побажати здоров'я, щоб він багато років працював над покращенням, над своєчасною допомогою, над тим, щоб в селі було. Ми сьогодні відкриваємо знову роботу ФАПу, є лікар, але до цього ще треба багато, багато, багато чого.
Абсолютно, абсолютно, да, абсолютно.
Це головне, да? Тому, я думаю, з Петром Сергійовичем Кравчуком ви оперативно будете вирішувати ті питання, які будуть назрівати.
Да. Ми говорили, шановні колеги, я сам лікар. Я закінчував Тетіївське медучилище, філіал Білої Церкви. Починав працювати медбратом в Володарці в хірургічному відділенні з головним лікарем Міщенко Анатолієм Нікіфоровичем. Потім армія, інститут з відзнакою. Мене залишили на наукову роботу. Я 5 років викладав студентам мікробіологію. І в 85-му році ми відкрили другу в Союзі кафедру вірусології, де я пропрацював 20 років. У мене є навики фельдшера, тому я з задоволенням буду вам допомагати ті речі, які вас будуть хвилювати, надавати медичну допомогу. Я не обіцяю вам золоті гори, але консультативну допомогу я зможу вам організувати. Дякую.